Сьогодні біля цього святого міста я би хотів сказати про силу і слабкість, про нашу силу, тих, кого сьогодні жменька в порівнянні з загальноукраїнським населенням, з громадянами України, які гордо будуть завтра носити це ім'я. І слабкістю тих, хто сьогодні окупував, узурпував державну владу практично на всіх щабелях. Я народився і виріс на Луганщині, саме в тому краю, який на сьогодні є, по суті, взірцем, як його хочуть показати наші вороги, панування партії регіонів. Там, де сьогодні зневірені люди, там, де сьогодні масово чи не щодня умирають робочі селища, там, де закриваються шахти. Я живу в Харківщині, і кожен день, особливо з того часу, коли я приєднався до цієї великої родини українських націоналістів, яка називається Всеукраїнське об'єднання «Свобода», з кожним днем і в своїх руках, і в своїх помислах, і в своїх діях у мене особисто накопичується та сила, яка веде нас до нашої спільної перемоги. Наш земляк Микола Міхновський, який творив в Харкові і з Харковом, якого пов'язана величезна частина його життя, свого часу сказав: «Український націоналізм припинить спекуляції землею». Ця фраза війшла в програму ОУН. З того часу не змінилось анічого. Змінилися лише форми і способи поневолення української нації. Наразі «Свобода», яка 2011 рік присвятила донесенню до людей ідеї про заборону торгівлі землею і спосіб, як це здійснити на практиці, по суті, сьогодні спровокувала до паніки у владних верхівках. Що вони думали? Вони хотіли ухвалити закон про ринок земель дуже швиденько, ви знаєте, як вони це роблять. За помахом диригента і піаніста, які встигають одночасно проголосувати на 5, а то й 10 місцях. Але наш поступ вперед кожного із вас, партії, яка вдохновляє і дає механізм, як це робити на практиці, примусив уже одного із речників партії регіонів визнати, що не так воно все добре. І сьогодні начебто треба вже і мораторій продовжити на 2012 рік. Це при тому, що на українську землю загострені ножі вже занесені були. І інструкція, як її розпиляти на користь Європи ліберальної, на користь В'єтнама, Китая, арабського світу вже були готові на низькому старті. Наш внутрішній спротив, Наша соціальна політика поєднана з націоналістичними гаслами, ота гармонійна суміш соціального і національного уже примушує наших ворогів. При тому, як сьогодні сказав наш друг Олексій Кайда, у нас немає жодного народного депутата. Наш організований спротив через пряме народовладдя, через можливість людям висловитися, уже доводить до того, що сьогоднішня орда, яка називається Партія регіонів, вмикає задню передачу. Сьогодні вона боїться тої ідеї, яку вона теоретично з допомогою ручних судів, з допомогою ручної Центральної виборчої комісії може зарубати. Але якщо той ніж буде тільки перший раз встромлений в святу нашу українську землю, то оті всі афганські, підприємницькі, помаранчеві майдани і навіть голодування 91-го року, 90-91-го революція здасться для сьогоднішньої орди легенькою дитячою прогулянкою. Бо коли вона зазіхне на святе, що у нас є, на оту землю, яку нам Бог дав на цій землі, то українська сила, українська ідея і український дух з вилами і косами зметуть за одну секунду ту ненависну орду, яка сьогодні панує в Україні. І останнє. Я думав, що я не буду ставити питання, як ставили мої попередники. Я не буду запитувати, чи пожаліємо ми катів українського народу. Бо відповідь буде очевидна. Ми не є тими політиками, які будуть церемонитися із своїми ворогами. Шлях наших ворогів буде один – пекло. І ми їм це пекло на нашій українській землі забезпечимо. Слава Україні!